Діти спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 4 міста Ужгорода презентували книгу для військових із зони АТО. Всі вони учні третього класу. Наразі це вже третя книга, яку учні написали під керівництвом свого вчителя. Він і став ініціатором видання книги про вояків. Основна мета – підтримати закарпатських військових. Книга під назвою «Дорогі наші» містить 40 сторінок дитячих творів. Вчитель розповідає, творилася книга з вересня цього року.
Ja už tretí rok pôsobím tuto na Ukrajine, takže chtiac nechtiac všetko prežívam, tak aj tie udalosti, ktoré prežíva Ukrajina, prežívam aj ja.
Я тут проживаю вже третій рік, і, звичайно, всі події, які відбуваються в Україні, стосуються і мене.
A za to ostatné obdobie, za ten ostatný rok sa situácia na východe vyhrotila a ja tiež okrajovo to vnímam a keďže som tu ako učiteľ a učím 30 žiakov, tak som sa rozhodol, že chcem nejako pomôcť týmto vojakom, ktorí bojujú a zachraňujú krajinu.
За останній рік на Сході відбулася ескалація конфлікту, тому я вирішив, що маю те щось зробити, аби допомогти військовим на Сході. Разом з учнями ми вирішили написати їм книгу. Наша мета – сказати їм, що ми тут, на заході країни, думаємо за всіх наших військових на Сході і тримаємо за них кулаки.
No a keďže sme žiaci, tak samozrejme, že napíšeme nejakú rozprávkovú knihu, ktorá im pomôže.
На презентації були присутні і військові, для яких, власне, і була написана книга. Представники прикордонних військ, Національної гвардії, внутрішніх військ, військової служби правопорядку, 15-го окремого гірського піхотного батальйону. Всього видали 370 примірників книги, 300 з яких передадуть військовим у зону АТО.
Я мав можливість, коли вже за цей короткий час переглянути деякі малюночки, дещо прочитати, насправді бере за душу і насправді надихає ще краще виконувати обов'язок щодо захисту батьківщини.
Всі твори діти писали самі, незважаючи на те, що навчаються вони словацькою мовою, твори для книги вони писали українською. Розповідають, дорослі їм не допомагали.
Я писала про те, щоб вони поверталися живими, щоб вони захищали нашу батьківщину.
Писав про те, що один хлопчик був, і він хотів бути воїном, але прийшов к ньому один воїн з Києва, і він йому сказав, що війна – це небезпечно, і його тато працював міліціонером. І сказав, що це дуже небезпечно, та він захотів бути кухарем. Але коли він швидко готував, ну та порізався.
Тут, що тут мир, тиша і спокій, а там, де солдати, що там дуже, <clears throat> дуже страшно. Діти не можуть ходити в школу, вони бояться, люди помирають невинні, діти помирають. <clears throat> І я написала, щоб вони приїхали сюди живими до своєї родини, не покаліченими.
Я писав, щоб скоріше закінчилася війна і щоб солдати повернулися додому, щоб не помирали мої співвітчизники.
Вони захищалися до останнього.
Побажання для військових у всіх дітей майже одне.
Щоб вони поверталися живими до своїх родин,
Щоб вони були здорові і живі.
Щоб вони приїхали живими і не покаліченими.
щоб вони захищалися і щоб перемогли із Росією.